Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. І е, сьогодні ми в незвичайному будинку. Це не просто будинок, до яких ви звикли від нашої компанії. Це будинок, який може, е, є можливість в нього переїжджати хоч кожен день. Тобто він знаходиться не на фундаменті, він на колесах. Це автобудинок, автодім. А, я е, дещо розкажу. Взагалі цей будинок завжди відкритий, його можна подивитися. Він продається, саме ця модель е, продається, його можна купити, її не потрібно очікувати. Ви можете прямо сьогодні приїхати і придбати цей будинок. А, я трошки вам роз-, е, розкажу взагалі, е, яке тут планування. Тобто ми маємо головну кімнату, тобто тут така зона, там, де ми можемо відпочивати, розмовляти, пити каву. У нас є кухня, подивіться. Ось така задумка, тобто є кухня, подивіться на цей неймовірний балкон. Тобто <laughs> я можу просто в своєму автобудинку мати такий не-, невеличкий балкон. Я можу приїхати просто десь в гори, поставити, і в мене вже балкон, я вже там відпочиваю, він може розкладатися, стати більше, але це не в цьому відео я покажу, як це вс-, все працює, ця задумка. Взагалі, е, ц-, такі будинки, вони завжди, цей будинок завжди вони, е, у них комплектація максимальна, тобто тут вже просто все продумано, вся ергоно-, ергономіка будинку. Подивіться. Тобто вже все вмонтовано, е, вам не потрібно нічого тут вже, е, змінювати, вже все для вас вже все заздалегідь готово. Тобто ви просто користуєтесь цим будинком. Ось таким чином це все виглядає. А, йдемо далі. А, тут дуже цікаве рішення. Я думаю, що ви бачили такі спальні кімнати вгорі, вони дуже затишні, вони дуже прикольно виглядають. Тут може, ми можемо складати свої речі. А ще от подивіться на, на, на спальну кімнату, я вам дещо покажу. Подивіться, тобто наскільки вона велика, наскільки там багато місця для того, щоб, е, зручно ви могли, а, там розміщуватися. А, ідемо туди, ідемо туди далі. Подивіться. А, взагалі в таких будинках завжди кожен, е, кожний якби дюйм, кожен квадратний сантиметр, він завжди буде продуманий. Оця стойка, вона не випадкова така, тому що тут у нас є додаткові, е, ніші для того, щоб зберігати свої речі. Взагалі в таких будинках завжди будуть використовуватися всі, ну, вс-, все місце. Подивіться на в цьому маленькому будинку, який класний, затишний санвузол. Подивіться, як він красиво виглядає. Подивіться, тут тр-, трап.
Вся сантехніка, вона буде ховатися. Бойлер буде. І ми заходимо, подивіться, як, як планується душ, як зачиняються двері, а, керування теплою підлогою, світлом. А, і тут у нас дитяча кімната. Уявіть собі, що в такому невеликому будинку, коли ви їдете, ваші діти можуть а, в ньому а, гратися і відпочивати. Ось такий будинок. Якщо ви хочете його побачити вживу, а, хочете придбати, набирайте, ми його обов'язково вам покажемо. Він відкритий для переглядів. До зустрічі. Я Олександр, компанія NordiHouse. Чекаємо вас.